Батальйон Мальдіви. Після елітного відпочинку депутат від партії «Слуга народу» сорокавосьмирічний Юрій Арістов написав заяву про складання повноважень народного депутата України. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Раніше заступника голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки помітили на елітних островах. У середині липня його бачили у п'ятизірковому готелі, розташованому на приватному острові Мальдів. Про це повідомляє Слідство інфо. Журналісти видання телефонували за номером мальдівського готелю, вказаним на сайті. Працівники курорту підтвердили, що Арістов насправді був їхнім гостем, проте уже виселився. Під час воєнного стану народний депутат відпочивав в елітному мальдівському готелі, у якому ціна за ніч варіюється від ста тисяч гривень до триста двадцяти трьох тисяч гривень. Також є там номери і за понад мільйон гривень за одну ніч. У якій саме віллі відпочивав народний депутат від «Слуги народу», невідомо. До слова, у дві тисячі двадцять другому році під час зимових канікул Верховної Ради Арістов літав на острів Занзібар в Африці. Там вартість туру для цілої родини у чотиризірковому готелі стартує від ста сімдесяти тисяч гривень. У січні дві тисячі двадцять третього президент України Володимир Зеленський нагадав про умови виїзду за кордон посадовців чи депутатів. Тоді Зеленський наголосив, що будь-який виїзд нардепів за межі країни повинен відбуватися згідно з відповідним рішенням ер ен бе о.